Вітаю, дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять, двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про віру в себе, що робити, коли інші не вірять, і чому людині так важливо, щоб хтось повірив у неї. Чекаю, допоки Інстаграм запросить глядачів, тому що дуже часто на консультаціях я зустрічаюся із клієнтками, і жінки вже досить таки у зрілому віці, але все ж таки їх гальмує оця невіра в себе. І очікування, очікування і сумніви у собі. Коли ми говоримо про очікування і сумніви у собі, це говорить про те, що ми десь ще перебуваємо у дитячих позиціях. Тому що коли ми не віримо у себе, коли ми сумніваємося, це означає те, що у нас всередині є голоси мами і тата, і наша дитяча позиція. І оці внутрішні голоси, коли вони в дитинстві були ще зовнішніми, коли ми чули, що в тебе не вийде, ти ще недостатньо розумна, недостатньо доросла, недостатньо в ресурсі, недостатньо талановита. І таким чином нам у дитинстві десь трошечки попідрізали крила. І таким чином в майбутньому, коли нам потрібно прийняти рішення, коли ми мріємо, коли ми маємо бажання, нас зупиняє саме невіра у себе. І навіть на таких розстановочних практиках, які я іноді проходжу, я теж помітила, що між моєю мрією і мною ще зараз є якась невіра у себе, і я вирішила саме цій темі присвятити прямий ефір. Тому будемо починати. По-перше, коли інші не вірять у нас. Коли у нас є мрія, коли у нас є план, коли у нас є ціль, і нам потрібно зробити перший крок. І він найважливіший, тому що коли ми наважуємося на перший крок, ми зважуємо уже провал. Ми не бачимо, що ми переможемо, ми бачимо, що ми можемо допустити помилку, що ми щось зробимо не так, що, можливо, зараз не найкращий момент, що, можливо, зараз ще недостатньо ресурсів. І найкраще, що можемо зробити, тому що колись, коли ми зробили оцей крок, і в нас не вийшло, або нас не підтримали, нам дуже хочеться, щоб близькі люди нам сказали: в тебе вийде, в тебе все, ти зробиш все правильно, ти зробиш якнайкраще, ми в тебе віримо. Але Близькі люди, можливо, теж із любові до нас, тому що у них такий самий є досвід, вони говорять нам протилежне. Вони говорять, куди ти лізеш, навіщо воно тобі? Займатися, наприклад, цією справою вже пізно для тебе, тому що якби вже пройшов твій час для самореалізації, тому що ще ж у нас дуже багато є установок. І що потім, якби ці люди, які нас зупиняють з найкращих міркувань, своєю невірою в себе, щоб нам не було боляче. І ми зупиняємося, і ми не йдемо далі. Тому що якщо ми знаємо, якщо ми допустимо помилку і у нас не вийде, ці люди скажуть, ми ж тобі говорили, ми ж тебе попереджали, ми ж тобі казали. І я хочу сказати, я дуже часто своїм клієнткам, особливо на консультації, які стосуються стосунків з партнером, я завжди говорю, забудьте цю фразу, я тобі казала. Навіть якщо ви так думали, і навіть якщо ви так сказали, і дійсно вийшло так, як ви пророкували, то краще промовчати, тому що наступний раз ця людина не наважиться на іншу справу. Тому що ми говоримо? Ми говоримо для себе, що в мене вийде. І якщо навіть ці люди, а ми починаємо на них ображатися, навіть якщо ці люди близькі, рідні, в нас не вірять, з найкращих міркувань, я кажу, з найкращих, ми можемо що зробити? Ми можемо подумати, а чому я так думаю? Чому я так думаю, що в мене не вийде? Чому ці люди для мене, їхня думка така важлива? Можливо, я десь в собі сумніваюсь. І є дуже просте, якби, просте рішення, якщо я не впевнена, чи вийде в мене, чи не вийде, можливо, в мене не вистачає якихось знань, можливо, в мене не вистачає якогось досвіду, що мені потрібно зробити? Мені потрібно просто або звернутися за, за додатковою консультацією, до кого, в кого вже є цей результат, тим більше зараз дуже багато є різних експертів, які вже мають те, що хочу я. В будь-якій галузі, чи це в галузі здоров'я, чи це в галузі самореалізації, чи це в психології. Зараз дуже багато фахівців, найрізноманітніших. І тому, можливо, мені потрібно взяти якусь консультацію. Тому що зараз прекрасний час, коли ту віру в себе можна отримати в інших людей. І коли в тебе хтось вірить більше, ніж ти сам віриш в себе, тобі це здається зробити простіше. Тому це ми робимо перше. Ми звертаємося до когось по допомогу, той, хто має вже цей результат. І, звичайно, якщо В дитинстві в нас не вірили. Якщо в дитинстві не думали, що ми можемо отримати більше, ніж нам пророкували, наприклад, батьки чи знайомі. От я коли вступала в Київський державний університет на факультет журналістики, вся наша родина не вірила в це, що я навіть туди вступлю, вже не говорячи, що я його закінчу. Тому, якби, але я, щоб доказати, розумієте, в нас є ще така риса, що ми хочемо іншим доказати, що в мене батько вантажник, що я живу в селі, що я закінчила сільську школу, що я можу без зв'язків десь вступити в якийсь виш вищого зразка, вищого гатунку, розумієте? І це мені додавало мотивації, натхнення, і на цьому доказі я здобувала результати. І я хочу сказати, що це не найгірший варіант. Коли ми от в молодості, щоб комусь доказати, там, наприклад, батькам доказати, чи доказати родині, а можливо, якщо це розлучення, то доказати колишньому чоловікові. Так, це по-дитячому. Але я хочу сказати, що і в цьому є такий заряд позитиву, тому що на цю, на цій енергії ми змогли отримати той результат, до якого ми йшли. І тому оце доказати, пам'ятаєте, я думаю, що покоління Ікс пам'ятає дуже добре фільм «Москва сльозам не вірить», так? І коли головна героїня зустрічається із своїм колишнім хлопцем, мама якого не дозволила їм зустрічатися, тому що вона була нижчого рангу, і вона на цій енергії доказів, да, дійшла до директора якоїсь там фабрики, розумієте? Тому ми маємо оцінити цей вклад. Це дуже важливо оцінювати те, що у нас було. І в той момент, коли в нас ніхто не вірить, ми маємо все ж таки навчитися опиратися на себе. Опиратися на найголовнішу людину, яка є у нас, це я сама. Тому що коли ми говоримо, що дуже важливо, от часто я таке чую, що от можна було б зайнятися цим, але чоловік не підтримав. Або можна було б зайнятися тим, дружина сказала, що не потрібно. І от коли ми вміємо опиратися на себе, коли ми вміємо приймати рішення і брати за них відповідальність, навіть якщо не вийде, і робити отой перший крок. Тому що дійсно між вірою і першим кроком є зв'язок.
Я вірю в себе і я роблю цей перший крок. А далі буде, як буде. І я хочу сказати, що поступово ми прийдемо до якогось результату. Можливо, не так швидко, як хотілося, але все рівно ми будемо йти. І на цьому шляху ми будемо зростати емоційно, тому що коли ми очікуємо, що нас підтримають, або що нам потім в нас будуть сумніватися, що з нас будуть якби насміхатися, ми дуже багато емоційної енергії тратимо на це. І ще такий важливий момент про зрілість, про зрілу особистість, яка саме в цей момент і зростає. Тому що коли ми так залежимо від того, чи вірять у нас інші, чи підтримують нас інші, <clears throat> ми нібито садимо себе на ланцюг, і інший кінець цього ланцюга ми віддаємо цій людині. І ця людина вже нами керує. Тому із почуття самоповаги ми маємо відірватися від цього зв'язку з іншою людиною, щоб в нас хтось вірив. І вірити в першу чергу в себе. І от, е, якщо навіть таке буває, що в людину не вірять і десь чи або її уникають, і це дуже ранить людину, тут я ще такий хочу сказати момент, і коли потім інші люди, вже коли ця людина досягла успіху, намагаються якби сказати, це якби йде така, такий ланцюжок. Спочатку в тебе не вірять, а потім, коли ти е, досягнув того, про що мріяв, з'являються ті ж самі люди, кажуть, ми завжди знали, що ти цього, це досягнеш. І хочеться сказати, що ну ви ж в мене не вірили, ви ж сумнівалися в мені. І от саме тут проявляється зрілість. Тому що для нас, для зрілої особистості, так, не важливо, що інші думають про неї. Їй важливо те, що вона думає про себе. І тому от коли в цей момент є якась образа на цих людей, це означає, що емоційно я ще не стала зрілою особистістю. Тому що от весь цей шлях від невіри в тебе, від непідтримки тебе до досягнення результату – це шлях зрілості, це шлях прокачати свій емоційний інтелект, тому що дуже важко йти по шляху, який ще не проторували, йти по шляху із тими сумнівами, навіть на тому, щоб доказати іншим, але навіть ідучи із такими міркуваннями, ми все ж таки починаємо зрі, зріти, зрі, ставати зрілою особистістю.
І я хочу сказати, що з першого червня я планую провести триденний ретрит безкоштовний. Посилання буде, посилання на канал, де буде проходити цей ретрит. Ми будемо говорити про внутрішній стан, тому що внутрішній стан – це найголовніше, що ми можемо створити самі і що стовідсотково допомагає нам досягати і успіхів, і реалізовувати свої мрії, і досягати цілей. Тому що коли ми вміємо перебувати у тому потрібному нам внутрішньому стані, вже людина, яка це все досягла, і планувати свої дії із точки Б, не з точки А, дивитися, о, далека дорога, от я зараз сиджу, у мене краєвид гори, і йти на цю гору так якби далеко, високо, але якщо почати йти, ти поступово піднімаєшся, піднімаєшся і долаєш цей шлях. Якщо ти думаєш, ну, все ж таки я вірю в себе, я вже піднімалася на Говерлу, я можу піднятися на якусь гору. І вже коли в мене є те налаштування, що я, я це досягала, і я це ще зможу повторити, досягнути, і я це зроблю, це е, такий крутий внутрішній стан, і саме навчитися ним керувати, я думаю, в сьогоднішніх реаліях це найважливіше, що ми можемо зробити. Тому що дійсно ми можемо, не можемо впливати на зовнішні обставини, ми можемо, не можемо змінити зовнішні обставини, але єдине, чим ми можемо навчитися керувати, це керувати своїм внутрішнім станом. І коли ми це вже вміємо, то стовідсотково наші, наші результати будуть змінюватись. Вітаю, пані Галина, рада, що ви приєдналися. І тому я хочу сказати одне, що на цьому онлайн-ретриті, участь безкоштовна, ми будемо саме і вчитися керувати своїм внутрішнім станом. Тому при, приєднуйтесь до групи, старт першого червня. Буду рада зустрітися з вами вже на онлайн-ретриті. За мірою можливостей буду виходити на цьому тижні ще у прямі ефіри. Теми буду підбирати досить такі цікаві, які допомагають сьогодні. Нам допомагають, мені допомагають, моїм клієнтам допомагають, і ділюся з вами тими знаннями, які отримую і передаю далі. Якщо є запитання, от наскільки, наскільки ви вірите в себе? Від одного до десяти напишіть. Наскільки ви вірите у себе? Від одного до десяти. І я хочу сказати, цікава тема ретриту. Так, тема ретриту дуже цікава.
Це про внутрішній стан, коли я це дізналася, почала у цьому напрямку діяти, то, звичайно, і моє життя змінилося, і обставини змінилося, і коло спілкування змінилося на вісім, на шість. Супер! Супер, що такі високі цифри, будемо їх поступово збільшувати. І що я хочу сказати, ви знаєте, що саме цікаве, що ми от, е, намагаємося якби досягнути десятки. І хочу сказати, що навіть якщо це і менші цифри, це нічого страшного. Основне, що є куди рости, тому що коли вже десять, здається, що вже нема куди рости, а досконалість не має меж, тому, звичайно, я рада, що у вас такий високий показник віри в себе, це важливо, вірити в себе, це якби, якщо я не вірю в себе, то хто може вірити в мене? І, і розумієте, коли я не вірю у себе, то інші люди просто мені це віддзеркалюють. Це не вони не вірять в мене. Це просто, от що не відбувається в моє, моєму житті, чи якісь сумніви виникають, чи от зі мною трапляються якісь такі події негативні. Це означає одне, що я створила такі умови, я так думаю, я так налаштована, в мене такий внутрішній стан, що таке відбувається. Останнім часом завжди задаю собі питання, як я себе почуваю, що я відчуваю. Супер, пані Людмила, це дуже важливо, оцей погляд всередину себе. Тому що у нас, я знаю от пані Людмилу особисто, ми з нею ровесниці майже, і нас ніколи не вчили прислухатися до себе. Нас ніколи не вчили е, аналізувати свої емоції. А емоції настільки важливі, що це якби моє ставлення до, моя реакція на світ, моя реакція на ті події, які відбуваються. Тому що дійсно, якщо я, якщо навіть це трошечки не сьогоднішня тема, але тим не менше, і якщо ми говоримо про переважно, які емоції ми відчуваємо, якщо ми їх не аналізуємо, то переважно ми відчуваємо негативні емоції. Ми відчуваємо емоцію гніву, десь емоцію страху, емоцію злості, емоцію невпевненості у собі, десь, можливо, десь агресію. І коли ми живемо, от, як пані Людмила написала, що вона от періодично протягом дня собі ставить це питання, коли вона починає відслідковувати, то, звичайно, хочеться уникнути цих емоцій.
І хочеться відчувати інші емоції, і вони якби чим більш, чим яскравіші емоції ми відчуваємо, тим цікавіше наше життя. І тому дійсно, коли я відчуваю, наприклад, нічого не відбувається такого негативного, а я в якомусь такому роздрайві емоційному, то, звичайно, я ставлю собі в першу чергу запитання, чому я ж можу зараз відчувати, наприклад, і насолоду, і радість, і задоволення, і, і, і якийсь кайф, можливо, навіть там смакуючи каву чи поглядаючи на краєвиди. Це, звичайно, дуже класно, дуже класно і дуже добре, що зараз стільки інформації і дійсно ми займаємося своїм саморозвитком саме для того, щоб жити цікаво, жити наповнено, не дивлячись ні на вік, ні на обставини, а дійсно змінюючи в першу чергу своє налаштування. Дякую, пані Людмила, що поділилися. Можливо, хто ж ще хоче поділитися чимось своїм, своїми практиками, які дії, які виконуєте. Ще зараз дуже добре, що зараз дуже багато інформації, і коли ми не просто знаємо, що є така інформація, ми знаємо, що так можна змінитися, ми знаємо, що ми знаємо дуже багато, але коли ми це не приміняємо, це ще гірше, чим не знати. Як кажуть, що не вміти читати – це не так страшно, як вміти читати і не читати. Так само і тут, якщо ми знаємо, що є практики, є різні вправи, є різні методики, методології, і ми підбираємо під себе те, що працює. От, наприклад, я почала із коучингу, і коли я вивчила от, е, системність і почала якби дивитися на світ системним поглядом, все спростилося, все стало набагато зрозумілішим і дієвішим, і результати отримуються надзвичайно швидко. Не потрібні роки там різних пропрацювань, травм. Ні, просто ми дивимося вперед і йдемо вперед, тому що е, час йде дуже швидко, і в нас якби немає часу на страждання, нам потрібно вже в двадцять першому столітті. Я вважаю, що жінка має жити щасливо, жінка не вже якби страждати, результати одразу помітила. Так, звичайно, от е, усвідомлене життя. От сьогодні ми якби давала зворотній зв'язок клієнтки, яка в особистому наставництві, вона е, пропрацьовувала ми мамою, і вона каже, я зараз стала спілкуватися з мамою, і вже не так, як це робила раніше, вже усвідомлено.
Тому що як не, як не усвідомлено на автоматі, як звикла, то, звичайно, був інший результат. Коли ми все ж таки оцю мамину частину в собі пропрацювали, ми подивились на маму по-іншому, то, звичайно, ми і усвідомлено спілкуємося. А коли ми просто будемо спілкуватися, як звикли, а хочемо покращити стосунки, то, звичайно, не вдасться. Дякую, що були сьогодні зі мною у прямому ефірі. Тема у нас була «Як повірити в себе, коли в тебе інші не вірять». Ми е, проглянули цю тему з того боку, що якщо в мене не вірять інші, значить десь я не вірю в себе. І прив'язувати себе до того, як до тебе ставляться інші, це незріло, це незріла особистість так діє. І нам важливо відійти від цих людей, відійти, відійти від цих прив'язок і поглянути всередину себе. Дякую, Наталя, за цікавий ефір. Дякую, мені дуже приємно, що ефір цікавий і що ви долучаєтесь до прямих ефірів. Трошечки я на минулому тижні змінила обставини і поїхала у подорож. І не змогла кожен вечір виходити в ефір. Зараз будуть ефіри, буду проводити ефіри, тому що першого червня стартує мій безкоштовний онлайн-ретрит «Внутрішній стан». Долучайтесь до телеграм-каналу, в якому будете проходити. Можете цим посиланням поділитися з іншими, тому що дуже важливо ділитися знаннями, ділитися можливостями змін. І, можливо, дійсно комусь цей ретрит допоможе теж переосмислити певні питання, тому що ми будемо говорити про цікаві теми. Тому дякую, що були сьогодні зі мною, і вже до зустрічі завтра. До побачення, люблю вас!